Білого і капельку жовтого. І з капельком червоного. Або цього рожевого. Щоб утворилось такий нібито трішки персиковий колір. Давайте замішаємо його побільше. Ось так, і ще більше білого. Утворюється ось такий персиковий колір. Дивіться, ми ним будемо малювати декілька частин. Для початку малюю ось тут. Нам потрібно намалювати плюс-мінус ось таку частину. Тут може вже утворюватися і рожевий такий трохи відтіночок. Це взагалі супер, нічого такого, якщо буде щось змішуватись. Я не планую це все зробити однотонним, типу як на референсі в мене, да? Тому що мені хочеться трохи зробити щось своє, щось цікавіше. Добре, дуже потрібно, якщо малюєте також на холсті, промальовувати всі ось ці. Тому просто беру рожевий. І дивіться, рожевим у нас буде ось ця частина. Ось так. З рожевим трохи простіше, бо його в мене доволі багато. Намішувати сильно не потрібно. Білий. Ось такий колір виходить. І тут раз. І дивіться, отак дугою два. І це все діло ми промальовуємо. Бачите, у мене вийшов такий ліловий навіть відтіночок. Це прекрасно. Якщо вам страшно, не хвилюйтеся. Це все діло можна замалювати білим акрилом. Тому тут нічого страшного абсолютно немає. Трохи підніму мій носик.
Далі. Звідси в нас іде підборіддя. Ось так. І тут ось так. Ну, щось типу того. Давайте намалюємо те, що не ок буде, ми просто будемо замальовувати білим. Поїхали. Чорний, дуже багато водички. І ось тут іде тоненька лінія. Повертаюсь. Ось тут тепер уже йде така, знаєте, ювелірна робота. Я не буду зображувати це все діло прям тонесенькими лініями. Я хочу додати, знову ж таки, щось свого. Тому деякі лінії в мене будуть такі якісь двоякі. Ось, наприклад, ось тут мені подобається ось це, що тут нібито воно ширше, там воно вужче. Головне це все діло якось плавно замалювати. Побільше водички. Ось так. Пішли на верхню губу. Ось. Звідси можемо, в принципі, дати до носика. Ось так.
Далі. І, в принципі, на цьому все. Зараз замалюю трохи лінії, поправлю і далі побачите, що вийде. І ось така картина в нас вийшла. Це моя друга робота, чесно кажучи, в такому стилі. Напишіть в коментарях, як вам. І до зустрічі в нових відео.